Сонячні люди – так називають людей з синдромом Дауна. Є думки вчених, що ці люди найдоброзичливі і талановиті, попри все. У дві тисячі п'ятнадцятому році світ був приголомшений успіхом вісімнадцятирічної Маделін Стюарт. Вперше подіум Нью-Йоркського тижня моди підкорила дівчина з синдромом Дауна. До цього вона знімалася у рекламі одягу і для глянцевих журналів. Моделі, актори, художники, ресторатори і політики. Люди з синдромом Дауна довели, що вони здатні справитися з чим завгодно і змусили весь світ повірити в їх сили. двадцять першого березня в усьому світі відзначається День сонячних людей. Що цікаво, дату вибрали не випадково. У людини, яка страждає цим захворюванням, двадцять перша хромосома наявна в трьох копіях. У перекладі мовою календаря вийшло двадцять перше число третього місяця.
У вісім років Богдан Ковальчук знав на пам'ять третину Енеїди Котляревського. Щоб запам'ятати історичну дату, йому досить було один раз її побачити. Богдан став першим студентом в Україні з синдромом Дауна. Він вступив в Східноєвропейський національний університет в Луцьку в дві тисячі тринадцятому році. У тому ж дві тисячі тринадцятому неймовірно сталося і в іншій країні. Анджела Бачілер стала першою в Іспанії жінкою з синдромом Дауна, обраною до міської ради.
Y se convierte en la primera concejal con síndrome de Down en
Анджела у вільний час займається латинськими танцями, англійською, теорією музики, грає на піаніно, катається на лижах. Її кращий друг – книга. Дон Кіхота вона прочитала тричі. Це далеко не всі історії, коли люди з синдромом Дауна домагалися величезних досягнень в світі мистецтва, спорту і науки. Стефані Гінс, наприклад, не тільки знялася в фільмі, але й стала доктором медичних наук. За всіма цими досягненнями стоїть наполеглива робота як самих героїв, так і їх батьків, які, не дивлячись на упередження суспільства, віддавали всі сили в розвиток своєї дитини.
Дуже багато залежить від того, яке оточування буде у таких дітей. Якщо батьки чи вихователі в дитячому будинку будуть наділяти досить багато уваги і часу таким дітям, то з них можуть вирости і діти, які дуже добре, люди, які дуже добре адаптовані до суспільства і які зможуть проявити себе чи в танці, чи в спорті.
Ксюша обожнює танці. Після легкої розминки вона готова до виступу. Маленька танцівниця зовсім не боїться публіки з незнайомих людей і з задоволенням бере участь у різних заходах.
Ну а мы с тобой не тужим, Босиком бежим по лужам.
Ксюша – вихованка реабілітаційного центру «Осорц». Його відвідують люди з різними особливостями здоров'я. Таких як Ксюша, сонячних дітей, тут кілька. З ними займаються за індивідуальною програмою розвитку.
С маленькими детками мы проводим изначально логомассаж, это гимнастика для лица, развитие мелкой и крупной моторики, развитие мышления, логики, а, взаимонаследственных связей.
З маленькими дітками ми проводимо логомасаж. Це гімнастика обличчя, розвиток дрібної і великої моторики, розвиток мислення, логіки. А далі, коли дитина опанувала певними навичками, ми переходимо до наступного курсу занять, до якихось більш творчих завдань, на розвиток мислення на іншому етапі.
Но для маленького ребенка как бы вот этого пока хватает. Если ребенок овладел определенными навыками, мы переходим к следующему курсу занятий.
Сонний Вова ще не до кінця прокинувся, посміхаються викладачі. Хлопчисько обожнює комп'ютерні ігри і часто засиджується до пізнього вечора біля монітора. Після декількох вправ Вова включається в роботу.
Вот так правильно, морковка. Хорошо.
У центрі кажуть, тут займаються всебічним розвитком вихованців, особливу увагу приділяють творчості. Наприклад, Наталя навчилася тут займатися рукоділлям. Її роботи виставляються на республіканських виставках.
Это, делать.
Це ми робили папірцем і ручкою. Це букет квітів. Я зробила своїми руками для своїх друзів.
Каждый ребенок в особенности, он имеет какой-то свой определенный талант.
Кожна дитина особлива, має свій якийсь певний талант. Головне – допомогти цьому таланту вчасно розкритися і не погасити його.
Главное помочь этому таланту вовремя раскрыться и не загасить его.
Люди з синдромом Дауна – найдоброзичливіші, завжди усміхнені і безпосередні. Вони ніколи не заподіють шкоди іншій людині. За ці якості їх називають сонячними людьми.
Это особенные дети.
Це особливі діти.
Этих детей невозможно не любить.
Цих дітей неможливо не любити. У них незвичайна душа.
У них необыкновенная душа.
Ці діти не знають злості, вони відкриті.
Эти дети не знают, мне кажется, ни злости, ничего.
Ці діти особливі, і їх треба прийняти такими.
Они добрые.
В моїй практиці були випадки, коли людина з синдромом Дауна проходила експертизу, в відношенні якої була кримінальна справа, але це людина, яка підпала під вплив кримінальних авторитетів і яка просто з своєї щирості і бажання допомогти була вплутана в кримінальну справу.
Однак, незважаючи на добре серце і чисту душу, часто від таких людей відвертаються. Суспільство, часом навіть батьки. Адже виховувати дитину з синдромом Дауна – дуже важка праця. Непоодинокі випадки, коли батьків при народженні сонячної дитини переконують відмовитися від свого чада. У реабілітаційному центрі «Осорц» особливу увагу приділяють психологічній підтримці саме батькам.
Не секрет, что когда рождается особенный ребенок, семья переживает особый стресс.
Коли народжується особлива дитина, сім'я переживає особливий стрес.
Они во многом не находят поддержку ни у родственников, ни у друзей, ни у близких.
Вони багато в чому не знаходять підтримки ні у родичів, ні у друзів, ні у близьких.
Та инстанция, которая может понять, поддержать и помочь им в данный
Ми – те місце, де можуть зрозуміти, підтримати і допомогти в дану хвилину.
В Європі, в Штатах досить багато уваги наділяється з такими дітьми і з такими людьми працюють і психологи, і соціальні працівники. І суспільство більш доброзичливо відноситься.
Поступово суспільство повертається до людей сонця. Без сорому і навіть з гордістю про свого сина розповідає російська актриса Евеліна Бльоданс. Її акаунт в інстаграмі заповнений фотографіями і відео з життя маленького Семена. А в дві тисячі п'ятнадцятому році на екрани вийшов кліп Діми Білана на пісню «Не мовчи». В головній ролі знялася дівчинка з синдромом Дауна Ніка Кирилова. Це був перший в історії Росії музичний кліп про людей з особливостями розвитку. І наостанок ще одна позитивна історія. Це Тім Харріс, ресторатор і король вечірок. Ще будучи підлітком, Тім мріяв відкрити власне кафе. Заради цього він вступив до Східного університету Нью-Мексико. У дві тисячі десятому році заклад Тіма відкрив двері для перших гостей. Tim's Place став першим американським рестораном, що належить людині з синдромом Дауна. Tim's Place відкритий щодня. Тут подають сніданок, обід і обійми. Йдеться на сайті ресторану. Безліч історій успіху. Сонячні люди ломають систему і запевняють весь світ.
Conqueror of water and weather.
Вони на багато що здатні.
Along with